Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Один голодний дракон. Вау! Ням-ням. Туп, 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 туп. Е-е-е. Що це за звуки такі? О, та це глибоко у темному і похмурому лісі якась істота тупає і гупає поміж дерев. Я Бернардо! Вау! Гарчить він. Я один голодний дракон. Ага, зненацька вигукує він. А це ще що? Це дві дурненькі вівці пасуться посеред зеленого лугу. Бе, бе. Бернардо заковтує їх одним великим ковтком. Гам! Смачнісімо, гарчить Бернардо, облизуючи губи. Але він досі один великий дракон. Ага, а це що? Це троє дужих героїв, доблесних і сміливих. Іди геть, мерзенний звір, кричать вони. Мерзенний звір. Це ви про мене? Реве Бернардо. Як нечемно. Фух! І розтоплює їхні мечі своїм вогняним подихом. А потім заковтує героїв цілком одним великим гам. Але Бернардо досі один голодний дракон. Ага, а це що? Це підійшли чотири справжні принцеси, хоробрі і вірні. Припини негайно, ти, гидотний драконе, ми тебе не боїмося. А мали би боятися, відповідає їм Бернардо. Дивіться. Раз, ковть, два, ковть, три, гам, чотири, ковть. Але Бернардо досі один голодний дракон. Ага, а це що? А це п'ять жвавих лисичок, які вигинаються, гасають і підстрибують. Від мене не втечете. Ха-ха-ха-ха-ха. Я найшвидший з усіх живих істот. Хе-хе-хе. Він підкидає їх угору і заковтує цілком усіх разом. Хе-хе-хе. Хвостики лоскотайчики. О, а там що? Тепер він бачить шість волохатих ведмедів, сердитих і лютих. Але не таких сердитих і лютих, як я, гарчить Бернардо. Вау!
А там що? 7 чарівних русалоньок у підводному світі. Солона перекуска, сміється Бернардо. Буль-буль-буль-буль, ковть! Але Бернардо досі один голодний дракон. І понеслося. 8 смішних жабенят. Стрип, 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 стрип. Ням. Вау. 9 феєчок, хрещених мам, як у казці про Попелюшку. Пурх, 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 пурх. Ням-ням. Вау. 10 маленьких поросяток. Рох, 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 рох. Ням-ням. Вау. І усі у величезну пащеку Бернардо. Смачнісімо! Нарешті зітхнув Бернардо. Тепер я один дуже ситий дракон. Бернардо роззявив пащеку, добряче позіхнув, скрутився клубочком і захропів. Але всередині, у животі Бернардо, усі були дуже сердиті. Як посмів цей гнилий дракон нас з'їсти? Вигукували герої. Наші хвостики намокли, скаржилися лисички. Ми знаємо, що треба робити, сказали принцеси. На старт, увага, стриб! Бернардо прокинувся. Він почувався дуже дивно. Ой! Заголосив він. Що там коїться? Що? Піу, піу. Стриб, стриб, стриб. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Піу, піу. Припиніть це негайно! Застогнав Бернардо. Мені від цього зле. Він почав гикати. Гик, гик. А потім зненацька. Бе! Тікаймо! Закричали принцеси. І 10 маленьких поросят. Рох-рох-рох-рох. 9 феєчок казкових. Порх-порх-порх-порх. Бувай! 8 смішних жабеняток. Стрип-стрип-стрип-стрип. 7 чарівних русалочок. Плюсь-плюсь-плюсь-плюсь. 6 волохатих ведмедиків. Гуп-гуп-гуп-гуп. 5 хитрих лисичок хвостиками верть-верть-верть-верть. 4 справжні принцеси. Хутко, хутко, хутко.
Троє доблесних героїв. Брязь, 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 брязь. Дві дурненькі овечки. Бе, бе, бе. Усі вони дременули з пащеки дракона. Стогнав Бернардо. Бернардо, ти був дуже неслухняним, сказала найстарша принцеса. Перепрошую, відповів Бернардо. Але я був голодний. Ну, сказала друга принцеса, якщо хочеш, ходімо із нами на бенкет. Бернардо охнув. Справді? Але тільки якщо ти пообіцяєш, що будеш хорошим, сказала найменша принцеса. О, я обіцяю, обіцяю, хрест на пузі верчиком, відповів Бернардо. Тож принцеси запросили усіх і кожного до їхнього замку, навіть Бернардо, який, нагадаю, був одним голодним драконом. Кінець. А ні-ні-ні. А це що? Тортик, тортик, п'ятиповерховий тортик. Напис: Драконам їсти не дозволяється. Ам-ам-ам-ам. Вау.